Запрошуємо вас в готель Rest&SKI. Це одне з улюблених місць відпочинку восени наших інвесторів і клієнтів.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind.
Ми зробимо масаж у найкращого в Буковелі масажиста. Ми скуштуємо неймовірні, найсмачніші в Буковелі, реально, офіційно найсмачніші в Буковелі сніданки та покажемо неймовірний краєвид з даху готелю, де є купол, який ви можете орендувати на ніч та усамітнитися із своєю коханою. Отже, чим же унікальний спа-комплекс Rest&SKI? Ну, перш за все, це найбільша і найновіша, і найпреміальніша спа-зона в Буковелі. Розмір цієї спа-зони складає 1200 метрів. І в цьому спа працює один з найкращих масажистів Буковелі. Звати його Марко, і зараз ми йдемо до нього на масаж. Перед масажем обов'язково потрібно прогріти тіло. І ми йдемо прогрівати. Як і домовлялися, я тримаю свою обіцянку та щаслива вас познайомити з найкращим в Буковелі масажистом. Його звати Марко. Марко, привіт!
Всім привіт!
Скажи, будь ласка, до тебе взагалі реально попасти, записатися і які найпопулярніші процедури?
Найпопулярнішою у нас процедурою це є турецький спа-хамам. Це дуже цікава процедура. Вона складається з трьох таких етапів: розпарювання в парній, далі йде очищення в масажному хамамі та піно-релакс масажу.
Вау, звучить вже захоплююче. Добре, а щодо лікувального масажу? Люди часто приїжджають на 2-3 дні і думають, що для повного ефекту потрібно мінімум 10 процедур.
Насправді масаж це не тільки 10 сеансів, а за 2-3 сеанси за допомогою наших авторських методик ми можемо досягти дуже гарних результатів, покращити психоемоційний стан, зняти втому, покращити лімфотік, кровообіг.
Отже, я пішла робити масаж. До речі, Марко має медичну освіту, чим може похизуватися не кожен масажист, тому ви точно в безпечних руках. І обов'язковим мастхевом осіннього сезону є зробити хоча б декілька масажів у Марка. Ходімо.
Ходімо, запрошую вас.
You say you like the slow motion. Me love it when you tick tock, girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl, wine don't stop, tick.
Ми працюємо з найкращими європейськими брендами, такими як Elemis, Morjana, Gerard's. Вони є лідерами в косметиці в Європі.
Це у нас бокс для стоун-терапії. В ньому знаходяться 45 камінчиків вулканічної породи. Так, вони прогріваються до 55-60 градусів і на певні ділянки тіла викладаються. Дуже рекомендую відвідати цей масаж осінню пору.
Обов'язково кожного гостя, який пройшов процедуру масажу, пригощають ароматним, трав'яним чи обліпиховим, чи будь-яким на ваш вибір чаєм. І це такий релакс, особливо коли ви п'єте цей чай в сінній кімнаті. Дякую, Марко, вам величезне.
Чай.
Ну, сінна кімната, взагалі, як на мене, вважається перлиною курорту Буковель. І вона знаходиться саме в готелі Rest&Ski. Аналогів в такій кімнаті немає. Керівництво готелю постійно слідкує за тим, щоб поновлювалося сіно, щоб воно було ароматне, щоб постійно були ароматні сухі трави, які збираються на схилах Карпатських гір. А я буду насолоджуватися своєю ароматерапією та пити свій обліпиховий чай. З м'ятою, неймовірно, з лимоном, боже. Ви обов'язково маєте поселитися в готелі Rest&Ski хоча б для того, щоб спробувати найсмачніші сніданки в Буковелі. Ви тільки подивіться, це не лише моя думка, це думка всіх наших інвесторів та всіх гостей, які зупиняються в Rest&Ski. Ну і родзинкою апарт-готелю Rest&Ski є безпосередньо наш дах. Ви тільки зверніть увагу, окрема віп-кімната, такий купол з неймовірним панорамним видом на гори. Для проживаючих в цьому куполі є своя соляріс-зона для засмагання, неймовірна джакузі з гарячою водою і ось такий прекрасний вид. Зверніть увагу, ми продумали все до найменших дрібниць. Якщо після гарячої джакузі вам не хочеться спускатися на масаж, ви можете замовити послугу масажа безпосередньо в свій апартамент. Наступне місце, куди я вас запрошую за рекомендацією наших клієнтів, це полонина перці. Мало хто чув, але багато кому сподобається. Ходімо!